Вітаю всіх! Зібрала баклажани і сьогодні буду готувати салат на зиму баклажани як шашлик. Почищені баклажани нарізаю на шматки. Кладу їх у підсолену воду на тридцять хвилин. На три літра води беру одну столову ложку солі. Баклажани відсідити та обсмажити з усіх боків до рум'яної скоринки на невеликій кількості олії. Для приготування маринаду закип'ятити сто п'ятдесят мілілітрів води. В киплячу воду всипати дві столові ложки цукру, півтора столової ложки солі, кілька горошин чорного перцю та лавровий листок. Три штучки. Перекип'ятити. Маринад закипів, я вимкнула вогонь і тепер додаю сімдесят мілілітрів оцту. Маринад готовий. Продовжую готувати баклажани. Пів кілограма цибулі я нарізала півкільцями. Одну головку часнику пропустила через прес. Також мені потрібна приправа до шашлику. У каструлю я викладаю шарами баклажани, цибуля з часником та присипаю це приправою. Я вже виклала кілька шарів і зараз наступний шар цибуля і часник. І це все присипаю приправою. І так викладаю всі баклажани. Тепер баклажани заливаю охолодженим маринадом. І далі ставлю їх під гніт. Накриваю тарілкою і зверху ставлю банку з водою. І так баклажани будуть стояти до ранку дванадцять годин. Пройшло дванадцять годин. Знімаю банку. Баклажани пустили багато соку. Забираю тарілку.
І зараз буду ці баклажани розкладати по баночках. Банки заповнила баклажанами, укладала їх щільно. Залила маринадом доверху. Тепер закриваю кришками і кладу на стерилізацію. Стерилізую банки десять хвилин з моменту закипання. Банки стерилізувалися десять хвилин. Зараз я їх закриваю ключем, перевертаю догори дном і накриваю одіялом. Ось такі баклажани, як шашлик у банках. Готуйте з любов'ю, і все у вас вийде. Бажаю всім миру та перемоги нашій Україні. Дякую за перегляд.